Чує свій позивний в рацію, і вже нема нікого будить, всі вскакують, вже всі готові. Тож це вже наработано. Дуже часто. Ночі піднімають і днем постійно чергування. Працюємо.
Ну, я вам скажу так, що нема відчуття такого страху, є відчуття адреналіну, е, вмикається швидкість, і ми не тіряємося, тобто ми вже знаємо, не перший рік служимо, не перший раз під обстрілами. І, тобто, ми до цього звикли, в принципі, це наша робота.
Ми біжимо в щелину, і тут ззаді. Ми не туди біжимо, туди. Коли ти біжиш під обстрілом, ти не відчуваєш, тебе, ти наповнений весь адреналіном. Саме більш класно, що екіпаж, побратими всі згуртовані, один одного в цей момент підтримують. У мене моя задача вигнати машину на, на позицію, і друга задача – це забрати машину з позиції, зберегти своїх побратимів, які в мене на броні, чи вони в мене вибрані, їх вивезти, бо буває таке, що ми не вспіваємо зложити гармату і потрібно вже їхати.
Вистачає роботи, вистачає снарядів, всього достатньо. М, Працюємо як вдень, так і вночі, постійно. Е, Чуємо свій позивний, підриваємось і погнали. Постріли, відчуття адреналіну, це все надихає і радує, що ми нищимо окупанта, який прийшов на нашу землю. От.